Що не зовсім про підтримку, а про те, що каже зараз президент Дональд Трамп, оскільки він вже другий день заявляє про те, що Україна намагається виміняти в обмін на угоду за мінерали членство в НАТО. Сьогодні нам міністр закордонних справ пан Сибіга повідомив про те, що дійсно нова угода є, і вона аналізується та обговорюється з партнерами. Тож, мабуть, перша частина цього питання буде про те, чи фігурували взагалі якісь елементи вступу в НАТО при обговоренні нового виду цього документу, так, і які обговорення зараз ідуть з партнерами, можливо, вони про щось про це кажуть. І також водночас другий момент, що ці заяви лунають також на фоні візиту багатьох європейських представників зараз в Україну, і, зокрема, для обговорення військ стримування, які потім можуть забезпечувати мир на території України. Тож, власне, чи є прогрес в цьому контексті тут, у Києві, під час цих зустрічей? І якщо дозволите, до пані Анналени також питання. Я почула, що ви вже з прощальним візитом, ви про це сказали, а однак, як ви і декларуєте, що новий уряд Німеччини також буде підтримувати Україну, за що ми вам дуже вдячні. І з цього питання. До цього минулоріч Фрідріх Мерц заявляв, що Путіну треба поставити жорсткі рамки, жорсткі межі, і якщо він за двадцять чотири години не припинить обстріли цивільного населення України, то треба передавати Тауруси, щоб ми могли припинити цю злочинну логістику знищення цивільних українців. Потім у лютому цьогоріч він сказав про те, що Тауруси може передати в співпраці з Британією та Францією безпосередньо. Тож, яка перспектива на Тауруси сьогодні і що ми можемо зрозуміти на даний момент, коли Україна їх отримує, як? Дякую.
Дякую за запитання. Передусім, що стосується цієї угоди та нового драфту цієї угоди, над якою зараз працюють наші команди, українська і американська. Точніше сказати, що більш зараз працюють юристи. Передусім, деталі про юристів, це говорити можна з командою нашого, наших міністерств, тому що це є відповідні юридичні компанії, є до них запит, яка з цих компаній буде працювати. Є кілька дуже сильних компаній, яка з цих компаній юридичних буде працювати, <clears throat> зараз буде прийнято рішення найближчі дні. А що стосується цієї угоди і питання НАТО, питання НАТО в цій угоді немає і не було. А що стосується питань Європейського Союзу, чи ми це пов'язуємо? Ми це пов'язуємо. І, безумовно, коли ми говоримо про цю угоду, вона не може йти всупереч нашому навіть не намаганні, а, а і не просто бажанні, а нашому майбутньому вступу в Європейський Союз. І тому це дуже важливо, що це не може бути окремим документом, нічого не повинно суперечити. Я зараз не маю, не бачу тут, ну, Обговорювати якісь ризики поки що, поки не дають свою, не дадуть свою резолюцію юристи. І саме в такій сьогодні, в такому форматі, в такій стадії цього документу ми знаходимося. Що стосується питання контингенту, то у нас буде зустріч в п'ятницю, буде зустріч наших військових команд, кількох країн, вузьке коло країн, а тих, хто буде готовий розмістити контингент в тому чи іншому виді, тому що є а, сухопутна частина, є повітряна частина і є присутність на морі. І ця зустріч пройде, це буде така глибока, перша глибока зустріч. Бо були консультації, це буде перша така глибока зустріч. Я думаю, ми а, побачимо деякі роз'яснення, деякі деталі. Важливо, що вона буде базуватись на підготовлених пропозиціях української сторони. І ми так прийняли рішення, останнє рішення в Париж, на, на останньому саміті в Парижі.
Zu den ersten Teil äh, Ihrer Frage mit Blick auf äh, Rohstoffabkommen.
Щодо першого, першої частини вашого питання щодо договіра, договору про копалини, ми, як європейці, говоримо завжди, що не може бути миру в Європі за спиною Європи і України.
Also wir kennen äh, natürlich äh, die Details. Allerdings ähm, haben wir als Europäer immer deutlich gemacht, es kann einen Frieden in Europa nicht über die Köpfe der Europäer, nicht über die Köpfe der Ukraine hinweg äh, geben. Und die neue U S-Administration hat ja auch deutlich gemacht, dass die Europäer mehr für ihren eigenen Frieden investieren müssen äh, und mehr für ihren eigenen Frieden einstehen sollen.
І ми говоримо про те, що європейці мають більше інвестувати в свій мир в Європі і більше за нього виступати.
Und der Weg in die Europäische Union ist die beste Lebens- und Friedensversicherung.
І, власне, крок,
Daher haben wir in den letzten zwei Jahren gemeinsam diesen Weg so vorangetrieben. Die Reformen, die von ukrainischer Seite mit dem Krieg gemacht worden sind, sind beeindruckend.
шлях України до Європейського Союзу є частиною цього шляху до миру.
Auch dabei gab es unterschiedliche Europäer, gerade auch bei Themen, wo für uns Europäer Fragen wichtig sind.
Ті реформи, які відбулися в Україні, вони вражають. І ті питання, які для нас, європейців, важливі, це боротьба з корупцією, незалежність юриспруденції, свобода мас-медіа.
Korruptionsbekämpfung, Unabhängigkeit der Justiz, Medienfreiheit, all diese Themen, die es auf dem Weg in die Europäische Union braucht und wo es auch keine Abkürzung gibt.
Це все те, що
Auch das ist äh, wichtig, weil wir eine starke Friedens- und Freiheitsunion sind.
є необхідним, і ми не можемо там нічого скорочувати, тому що ми є союзом свободи, і тому зараз Україна виконала ці передумови, і ми відкриваємо перший кластер перемовин згідно з рекомендацією Європейського Союзу.
Die Ukraine ist diese Schritte gegangen. Jetzt ist es möglich, das erste Cluster zu eröffnen. Und auch das möchte ich unterstreichen. Für uns als Bundesrepublik nach den Empfehlungen der E U-Kommission, die das ganz deutlich gemacht haben, ist jetzt eminent, dieses Cluster zu öffnen. Die Europäische Union ist aber nicht nur eine Friedens- und Freiheitsunion, sondern ein gemeinsamer, integrierter Binnenmarkt.
І Європейський Союз – це не лише союз свободи та миру, однак мова йде також про внутрішній ринок, і мова йде також про спільне господарювання, спільне господарство, спільну економіку.
Die Stärke und die Versicherung des Friedens ist die gemeinsame Wirtschaft, die gemeinsame Wirtschaft. Das heißt, es kann gar keinen Frieden in Europa geben, wenn es nicht in den europäischen Binnenmarkt, in diesen Prozess mit eingebettet ist oder dem was gegeben ist.
І той, хто не включений в цей внутрішній ринок, в цей внутрішній процес економіки, той буде виключений з майбутнього.
Deswegen ist es für uns eine Selbstverständlichkeit, dass Abkommen, die in Zukunft geschlossen werden, nicht nur gegen den europäischen Frieden gerichtet sind, sondern natürlich im Einklang mit europäischem Recht, im Einklang mit dem europäischen Binnenmarktregeln.
Тобто мова йде не про те, що це мусить відбуватися, безумовно, в
Wir haben ja bereits äh, ein Rohstoffabkommen zwischen der Europäischen Union und der Ukraine.
Унісоні з європейським правом і також європейськими правилами економічних процесів.
Wir haben das Assoziierungsabkommen. Wir haben jetzt den Beitrittsprozess und natürlich muss alles Weitere dann mit europäischem Recht vereinbar sein.
І тому ми продовжимо, власне, процес вступу.
Und äh, die U S A haben zudem darauf hingewiesen, dass die Europäer eine besondere Verantwortung beim Wiederaufbau haben.
Наступні всі моменти теж мусять бути узгоджені, включені.
Dafür haben wir bereits Gelder zur Verfügung äh, gestellt.
Ми говоримо також про відбудову. Для цього ми теж надали вже кошти, але, безумовно, це буде відбуватися лише в тому, якщо ми говоримо про відбудову в рамках європейського права.
Aber das funktioniert natürlich auch nur, wenn das im Sinne des gemeinsamen Wiederaufbaus und im Rahmen des europäischen Rechts geschieht. Zweiter Teil der Frage mit Blick auf äh, Taurus. Natürlich kann ich als ausscheidende Ministerin äh, keine Entscheidung der neuen Regierung äh, vorwegnehmen, aber auch dort haben wir im Bundestag ja in den letzten Jahren intensiv immer wieder gemeinsam über diese Frage diskutiert.
Я, звичайно, щодо Щодо Таурусів, як міністерка, яка зараз закінчує свою посаду, не можу зараз вам нічого пообіцяти.
Sie haben es bereits zitiert.
Безумовно, ми весь час говорили про це, ви чули цитати.
Die äh, Partei, die der in Zukunft aller Wahrscheinlichkeit nach den Kanzler stellen wird, der dann gewählt wird, hat immer wieder auch im Deutschen Bundestag deutlich gemacht, wie wichtig weitreichende Waffen äh, sind.
Ті партії, які, безумовно, скоріш за все, будуть формувати у німецький уряд, будуть поставити свого канцлера, оберуть його, то ми будемо бачити, що, і ми бачили це в останні місяці,
Wir haben in den letzten äh, Monaten genau das gesehen. Wenn man sich verteidigen äh, können will, gerade von Raketen, die über die Grenze kommen, dann kann man nicht darauf warten, bis die Rakete eingeschlagen hat.
що
Dann ist das Elektrizitätswerk, die Schule oder das Krankenhaus bereits äh, zerstört.
у нас продовжуються атаки, да, ми не можемо чекати, поки будуть падати тут ракети, коли будуть руйнуватися будинки, лікарні, енергетичні станції.
Ich habe das bei meinem Besuch hier selber gespürt, als ich in Kharkiv äh, war. Und deswegen ist natürlich die Frage von weitreichenden Waffen eine der äh, zentralen Fragen weiterhin.
Тому я це сама пережила, будучи в Харкові, тому я думаю, що далекосяжна зброя – це є те, що є зараз суттєвим в співпраці між європейцями і американцями, і в майбутньому це має відбуватися саме таким шляхом.
Unterstreichen. Natürlich ist es essentiell, dass die Zusammenarbeit zwischen den Europäern und den Amerikanern auch in Zukunft äh, so weitergeht. Deswegen klar stimmt es, was äh, der angehende Bundeskanzler äh, deutlich gemacht hat.
І вірогідний майбутній федеральний канцлер говорив про це і говорив про те, що говорили про це і з американцями.
Äh, der europäische Frieden stärker gesichert, wenn man drei Schritte mit den Amerikanern vorangeht bei allen Fragen, die anstehen. Und daher ist auch, wenn wir jetzt in einer Zwischenphase sind, die militärische Zusammenarbeit und die militärische Abstimmung gerade zwischen Frankreich, Großbritannien, Deutschland, der Ukraine und äh, den U S A auch für uns als Deutschland von enorm
Тобто ми зараз знаходимося в такій проміжній фазі. Зараз відбувається узгодження між Францією, Великобританією, Німеччиною та Україною щодо військових питань.
Пане президенте, ми бачимо і в соцопросах, і коли спілкуємося з людьми, що у багатьох українців нема довіри до Дональда Трампа. Вони не бачать, що він може допомогти до, на шляху до справедливого миру. Ви багато разів в цьому році казали, що, можливо, в цьому році буде справедливий мир. Як ви зараз бачите цю ситуацію? І äh, Frau Baerbock, ähm, ich habe das gerade angesprochen, viele Menschen zweifeln an Donald Trump, hatten anfangs große Hoffnungen in der Ukraine gesetzt.
І пані Бербок, багато людей мають, власне, сумніви щодо Дональда Трампа.
Eine Schulleiterin in Kharkiv hat zu uns gesagt, die einzige Sicherheitsgarantie, auf die sie vertraut, ist der Keller, sechs Meter unter der Erde, wo die Schüler sind und unterrichtet.
І одна вчителька в школі казала, що єдина гарантія, якій вона довіряє, це бомбосховище і шість метрів над ним.
Worauf können sich die Menschen hier in Zukunft verlassen, auf verlassen, was ist Ihre
На що ми можемо зараз розраховувати?
Дякую за ваше запитання. Передусім, для нас дуже важливо зберегти союз між Європою і Сполученими Штатами у допомозі Україні. А сьогодні ця допомога є. Ви знаєте, що вона була призупинена, вона відновлена, і обмін розвідданих для нас також дуже важливий, особливо в контексті захисту від ракетних ударів по нам. І ми працюємо над цим, і також європейські лідери, безумовно, і я погоджуюсь з пані Бербок, з пані міністром, в тому, що і французький президент, і лідери Великої Британії, Німеччини, Фінляндії, інших країн мають контакти з Сполученими Штатами Америки для того, щоб цей союз не розірвався. Або якщо б комусь не вдалося розірвати цей союз. Це важливі речі. <clears throat> Друге, а, окрім допомоги сьогоднішньої, ви прекрасно розумієте, що це підтримка України і захист безпеки в усій Європі, але всі ми, передусім українці, ми хочемо закінчення цієї війни справедливим миром, якомога швидше. І тому ми завжди підкреслювали, ми готові на безумовне припинення вогню, що ми, Україна, українська команда продемонстрована, продемонструвала без будь-яких деталей, без будь-яких зайвих зауважень, продемонструвала в Саудівській Аравії. Також там демонстрація того, що Путін не хоче закінчення війни, була представлена і російською стороною. Він не хоче закінчувати війну. Але тиск Сполучених Штатів Америки <clears throat> або спроба цього тиску, так, призвела до а, другої зустрічі, яка відбулася до Саудівської Аравії, Аравії, де американська сторона пообіцяла Україні, що вона домовилась з російською стороною, що не буде ударів по енергетиці і буде припинення вогню на воді. А також, що американська сторона буде працювати над тим, щоб повернути в Україну наших дітей, яких вкрала Росія, а також, що буде збільшена кількість обмінів як військовополонених, так і цивільних. Це важливі рішення. Важливо, що ми з американською стороною про це говоримо і про це домовляємось. Але якщо в американській стороні не вдасться деякі речі, або Росія буде брехати американській стороні, то вони збільшать санкційний вплив. Я вважаю, що ми підійшли до моменту збільшення санкційного впливу, тому що я е, вважаю, що русські порушують те, що вони пообіцяли Америці. Принаймні те, що Америка сказала нам і публічно. Ми з вами, я думаю, в одній інформаційній площині знаходимося з цього приводу. <clears throat> І я, ми дуже надіємося, що президент Трамп, у нього є всі ці відповідні інструменти, щоб посилити санкційний тиск на російську сторону. Тут дуже важливо моніторинг виконання тих чи інших домовленостей. Поки що ми вважаємо, що моніторингового процесу на високому рівні немає, але ми зі свого боку, наприклад, майже щоденно, я попросив нашу сторону, передаємо на рівні різних інституцій, передаємо інформацію щодо порушення Росією домовленості про удари по енергетиці, не, не бити ракетами по енергетиці. Ми цю інформацію передаємо Сполученим Штатам Америки. І бачимо, що Америка починає потрішки це розуміти. Ми б дуже хотіли, щоб це було не тільки в, в спілкуванні між нашими сторонами, тому що на різному рівні американська сторона нам передає, ми бачимо, як русські порушуються. Для нас дуже важливо, щоб були сильні кроки. Для нас слів замало, при всій повазі до наших стратегічних партнерів. Для нас дуже важливі санкції, тому що те, що, про що ми говорили з Америкою, ми робимо. Те, що Росія домовлялася з Америкою, вони не роблять і постійно порушують. Страждаємо тільки ми. Страждає сьогодні Україна, українські люди. Тому ми дуже сильно чекаємо серйозної демонстрації санкційних кроків, як мінімум санкційних кроків Америки. І тоді, я просто хотів закінчити тим, з чого ви почали. І тоді, якщо кожна з наших сторін буде виконувати свої обіцянки і буде тиснути виконанням своїх обіцянок на Росію, і тоді ми дійсно зможемо мати справедливий мир в цьому році.
Wir waren ja fast zusammen äh, in, in Kharkiv äh, und äh, bei der Schule, die dann gebaut werden konnte, war auch, weil wir damals versprochen haben, wir lassen die Schülerinnen und Schüler äh, in Kharkiv nicht allein und wir lassen auch die verschleppten Kinder nicht allein.
Ми майже разом були тоді в Харкові, і школа, яка тоді будувалася. Ми тоді говорили, що ми не залишимо наодинці дітей у Харкові і дітей, які були викрадені теж.
Und unsere Unterstützung, gerade im humanitären Bereich, über den leider gerade auch in Deutschland so wenig gesprochen wird, ist auch der Wiederaufbau von Stromversorgung, von Wasserversorgung, von Wärmeversorgung, der Wiederaufbau von Schulen oder dass ermöglicht wird, dass in Kharkiv jetzt unter der Erde gelernt wird, weil damals wurde auch mir gesagt, äh, zählen Sie bis fünfundvierzig, das ist die Sicherheitsmaßnahme.
І наша підтримка в гуманітарній сфері, про яку, на жаль, в Німеччині так мало говорять, там мова йде також про відбудову енергетики, водопостачання і постачання тепла. Те, що зараз школа працює під землею в Харкові, да, і те, що ми говорили тоді про всі, про всі-всі дії, які треба робити, да, що треба дуже швидко евакуюватися протягом кількох секунд.
Äh, und wenn Sie dann noch leben, ist alles gut gegangen. Und da konnten keine Schulen betrieben werden, weil man Kinder in fünfundvierzig Sekunden nicht evakuieren kann und in den Schutzkeller bringen äh, kann. Und das, was wir als Deutsche versprochen haben in den letzten zwei Jahren, unterschiedlichen Akteuren oder bei mir persönlich einem Kind, was ich vor anderthalb Jahren getroffen habe, die gesagt hat, ich wurde befreit, nachdem ich von den Russen verschleppt worden bin.
І те, що ми, як німці, останні два роки про весь час говоримо. Я сьогодні зустрічалася з дівчинкою, яку я бачила по півтора роки тому, да, що я була звільнена Я звільнена з Росії, да, вони мене викрали, і пообіцяйте мені, що, будь ласка, ніколи не вірте брехні Путіна.
Versprechen Sie mir, fallen Sie niemals auf die Lügen Putins rein, solange nicht meine Freundinnen auch zurückkehren konnten, wieder in ihre Heimat. Dieses Versprechen halten wir. Wir lassen uns Putin nicht von einer Rhetorik, die suggeriert, er wollte Frieden und dann im nächsten Atemzug weiterhin aber die Energieversorgung anzugreifen, anzugreifen.
І ми будемо виконувати це обіця-, це, цю обіцянку. Ми не будемо вірити Путіну, те, що він говорить, що він хоче миру, але через секунду він вже знову чинить атаки на енергетичну інфраструктуру.
Und Deutschland steht weiter an der Seite der Menschen in der Ukraine, bis wir zu einem Frieden kommen. Und daher haben wir auch als Bundesrepublik Deutschland, der Bundeskanzler im Statement zu dem gesagt, ohne Frieden wird es keine Aufhebung der Sanktionen geben.
Тобто ми мусимо прийти до миру, і ми, як Німеччина, я як е, представниця Німеччини, що ми говоримо, що без миру не буде припинення санкцій.
Ich habe ebenso deutlich gesagt, als G sieben Außenminister mit dem amerikanischen Außenminister vor zwei Wochen in Kanada, dass ein Waffenstillstand keine Vorbedingung haben darf.
І коли ми говоримо про джі сім, да, про зустріч міністрів закордонних справ, що не має, не має бути передумов для призупинення вогню.
Und wir Europäer werden nicht vom Tisch nehmen, in dieser Phase, wenn es noch nicht mal einen Waffenstillstand gibt.
Але ми, як європейці, хочемо підтвердити, що нема призупинення вогню.
Weder Sanktionen, weder Fragen von äh, territorialer Integrität. Auch das wurde im G sieben Statement klar unterstrichen und gefordert.
Ані питання.
Und als Europäer sind wir umso klarer bei dieser Frage, dass der Frieden in der Ukraine auch bedeutet Sicherheit in ganz Europa.
Ми, як європейці, ще більш чітко маємо говорити про ті питання, що мир в Україні означає безпеку в усій Європі, і це є нашим особистим інтересом.
Deswegen ist es in unserem absoluten Eigeninteresse, dass man auf Putins Scheinfriedensangebote nicht hereinfällt und auf andere Verhandlungsdelegationen, zum Beispiel die Afrikaner, die beim Präsidenten hier in Besuch waren und auch in Russland waren, haben gesagt, der allererste Schritt zu Frieden wäre, die verschollenen Kinder zu befreien.
Ми не хочемо до уявних пропозицій Путіна дослухатися. Наприклад, були інші делегації, африканці, які тут були також на зустрічі тут, а потім в Росії, і вони говорять про те, що перш за все повернути дітей, які були викрадені, це найперший крок, який треба зробити для припинення вогню.
Das ist erneut ein Thema, auch die G sieben sperren. Und genau dieser Vertrauensbeweis muss jetzt implementiert werden. Der allererste Schritt ist umzukehren, die Kinder zurückzugeben, Elektrizitätswerke nicht anzugreifen, Zivilisten äh, zu schonen.
І про це говорилось також в Джидді. Тобто ми говоримо, треба повернути дітей, треба не, не нападати на енергооб'єкти, на цивільні об'єкти.
Das nicht passiert, der Fall ist, werden wir natürlich weiterhin die Ukraine bei allem unterstützen, dass sie sich
І тому ми будемо далі продовжувати Укра... підтримувати Україну, щоб ви могли себе захищати.
Будь ласка, далі УНІАН.
Дякую, Віталій Сенко, УНІАН. Я хочу запитати пана президента, як ми знаємо, цієї ночі вперше за дуже довгий час, кілька місяців, не було з боку Росії дронових атак. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Чи може це свідчити про те, що заява Дональда Трампа, президента США, щодо санкцій щодо Росії діють, що тиск починає стосовно росіян діяти? Дякую.
Дуже дякую вам за запитання. А, дивіться, я, чесно кажучи, я не знаю, що і які головні причини того, що не було використання шахедів, так, і інших далекобійних дронів.
А це може бути погодні умови, може бути те, що ми передали інформацію дуже детально американській стороні, що русські, те, що вони публічно кажуть, що є порушення з української сторони щодо ударів по енергетиці, що є брехня, і що русські били по нашій енергетиці. Може, через те, що ми передали детальну інформацію, американська сторона і з'єдналась з русскими, і поговорила з ними. Я не можу вам сказати чітко, яка з причин. Удари були F P V. На жаль, удари були так, не далекобійною зброєю, але F P V удари були по Херсонщині. І вони відключили сорок тисяч абонентів від енергетики. А вже ж ми все відновили. За кілька годин я хочу подякувати нашим енергетикам. Вони працюють зараз ну, дуже швидко, навіть там, де такі високі загрози їх життю, а саме в Херсонщині, в Херсоні. Так, але ви праві, ударів далекобійної зброї по енергетиці цієї ночі не було. Подивимось. Але віри русським немає.
Дякую. Uh, Spiegel, right?
До речі, те, що сказала Анна, Анна Лена, дуже, дуже цікаво. Щодо, дуже важливо, щодо повернення дітей. Я хотів, хотів би за це подякувати і підкреслити. Це якраз той приклад, коли русські кажуть про енергетику, коли кажуть вони, що ніхто не може моніторити, що українці щось порушують але, або щось не виконують. Приклад з дітьми – це дуже чіткий приклад. Якщо вони хочуть дійсно припинення вогню і закінчення війни, що їм заважає? Без будь-якого моніторингу. Для цього моніторинг не потрібен. Без будь-яких умов просто повертати дітей. Мені здається, що це дуже влучний, до речі, приклад їх бажання закінчити війну. Або ні.
Good evening, Mister President. Christoph Schult from Der Spiegel Magazine. I wanted to follow up again on Taurus.
Доброго дня, пане президенте.
Do you expect the uh, designated Chancellor, uh, Chancellor Friedrich Merz, to swiftly decide upon the delivery of Taurus systems to Ukraine
Шпігель. Скажіть, будь ласка, чи ви розраховуєте, що новий, що новий канцлер Німеччини пришвидшить рішення щодо надання ракет Таурус?
Ви запитали, you asked about, did you ask about Taurus? Yeah, I'm sorry, because yeah, it's,
The Taurus. Do you expect the, the designated Chancellor to, to decide quickly upon the delivery of
Чи очікуєте ви, що новий канцлер Німеччини швидко прийме рішення про Таурус?
no, no, we, we will work on it. We have some conversations.
Ми над цим працюватимемо. Ми, у нас будуть розмови щодо деталей.
Коли нового канцлера оберуть, буде новий офіс, і тоді я зможу відповісти на ваше запитання трохи пізніше.
But you hope?
Але ви на це сподіваєтеся? Так, звісно. Звісно. Навіть більш ніж сподіваюся. Ви очікуєте на це? Не можу навіть підібрати правильне слово. Більш ніж сподіваюся.
More than hope on that.
<laughs> Більш ніж сподіваюся на Мерца.
Дуже дякую. Перше питання до е, пані міністерки. Е, днями західні видання опублікували інформацію про те, що американці начебто зараз з росіянами обговорюють відновлення роботи Nord Stream. За іншими правилами, але так чи інакше. Чи можете ви підтвердити або спростувати, чи Німеччина залучена е, у ці розмови, чи були ви запрошені? І загалом позиція Німеччини на сьогодні, чи можливо відновлення роботи Nord Stream або Nord Stream один? І, пане президенте, до вас питання уточнення. Ви сказали, що у п'ятницю буде, у п'ятницю буде зустріч перша така з військовими, франко-британська. А щодо мандату військових, чи очікуєте ви, що на цій зустрічі можуть обговорити щодо мандату контингентів, який взагалі зараз він обговорюється? І чи бачите ви ймовірність, що контингенти будуть направлені сюди, якщо Штати не підтримують цю ідею? Тобто наскільки тут важлива підтримка Штатів для наших партнерів з Європи? Дякую.
Die Fehlentscheidung mit Blick auf Nord Stream zwei ist uns als deutsche Gesellschaft teuer zu stehen gekommen.
Неправильне рішення щодо Nord Stream два нам, як німецькому е, суспільству, дається дуже важко.
Wir hatten ja bereits äh, vor dem vierundzwanzigsten Februar insbesondere von unseren osteuropäischen Partnern und Freunden aus der Ukraine, aber auch Balten, äh, die Polen, immer wieder die große Warnung gehabt, diese Pipeline ist kein wirtschaftliches Projekt, äh, sondern sie dient auch der Vorbereitung einer weiteren Aggression.
Е, ми ще з нашими східними партнерами, з українцями, поляками, балтійцями, е, ми говорили, що цей пайплайн – це не економічний проєкт, а є підготовкою подальшої агресії.
Damals äh, wurde das in Deutschland anders gesehen und entschieden und äh, das mussten wir als Gesellschaft teuer bezahlen, indem wir uns unabhängig gemacht haben von russischem Gas und Öl, weil der russische Präsident, auch das darf man nicht vergessen, ja diese Pipeline dann gegen Europa, gegen Deutschland äh, gewendet hat, selber gesagt hat, er möchte diese Pipeline nicht weiter äh, betreiben.
Е, того разу це виглядало в Німеччині інакше, і ми мусили дорого заплатити за це як е, суспільство. Ми знову були залежні від російського газу і нафти, тому що, власне, Путін обернув цей пайплайн проти Німеччини, проти Європи, тому що сам сказав, що він не хоче більше утримувати.
Wir haben dafür Milliarden äh, von Euro äh, bezahlt und deswegen ist vollkommen klar, dass diese Pipeline nicht wieder reaktiviert äh, werden äh, kann.
Ми заплатили мільярди євро за це, і тому зараз абсолютно зрозуміло, що цей пайплайн не може бути реактивована, цей трубопровід.
Dass es eine Entscheidung ist, die in deutschen Händen äh, liegt.
Тому це рішення знаходиться в руках Німеччині, і минулий уряд прийняв це рішення абсолютним унісон.
Diese Entscheidung hat die vergangene Bundesregierung getroffen, auch im absoluten Einklang äh, mit der jetzigen Regierungspartei. Also gerade bei der Ukraine-Politik sehen Sie, da gibt es einen großen Konsens zwischen den unterschiedlichen demokratischen äh, Parteien.
І ви бачите, що існує абсолютний консенс між демократичними партіями.
Wir lesen auch Zeitungen und hören, dass äh, einige dort rumspekulieren, aber das sind keine führenden deutschen äh, Politiker, das sind nicht diejenigen, die die zentralen wirtschaftlichen und geostrategischen Entscheidungen treffen.
Ми знаємо з різних джерел, що є різні спекуляції з цього приводу, однак центральні політики Німеччини, Німеччини схиляються до абсолютно чіткого
Und ich möchte auch hier nochmal unterstreichen, dass die Sicherheit Europas und die wirtschaftliche Sicherheit.
рішення, що економіка Європи і безпека Європи пов'язана одна з одним.
Engste miteinander zusammenhängt. Das hat der russische Angriffskrieg ja mehr als deutlich gemacht, dass das alle europäischen Staaten natürlich finanziell und wirtschaftlich enorm belastet.
Безумовно, ця війна дуже сильно обтяжує нас економічно.
Das sehen wir auch bei anderen geopolitischen Fragen. Und deswegen kann eine Logik, dass es rein wirtschaftliche Projekte sind, nie wieder bestehen, weil sie gefährden immer auch unsere eigenen Sicherheitsinteressen.
І безумовно, що такі економічні проекти не будуть більше існувати, тому що вони є небезпечними для нашої безпеки.
Und das, was ich zu den Sanktionen gesagt habe, das gilt allererst auch Sanktionen im Energiebereich, auch in der Shadow Fleet im Oil-Bereich.
І, безумовно, коли ми говоримо про санкції, то, безумовно, мова йде про санкції в енергетичній сфері, Shadow Oil.
Wir haben diese Sanktionen auf den Weg äh, gebracht, damit durch den Export von Energie nicht äh, die Kriegswaffe weiter gefüttert werden äh, kann.
І, безумовно, ми не можемо далі бюджет Росії годувати для того, щоб і наповнювати для цієї війни.
Und das gilt in allen Bereichen, wie gesagt, nicht nur mit Blick auf eine Pipeline, äh, aus der wir zum Glück nun alle uns äh, unabhängig machen konnten, sondern gerade auch mit Blick auf äh, die Ölsanktionen und äh, die Ölflotte.
Окрім того, як я вже сказала, ми хочемо бути незалежними від Росії.
Bekanntermaßen wurde ja gerade auch ein Schiff festgesetzt von deutscher Seite, weil wir auch hier sehen, dass der Krieg auf ganz unterschiedlichen Ebenen geführt wird.
Ми знаємо, що ми затримали також корабель, який перевозив нафту, да, тому що ми бачимо на різних
Es wird in Kauf genommen, dass durch diese Shadow Fleet nicht Öl Gewinne gemacht werden können an den Sanktionen vorbei, sondern auch im Zweifel spekuliert wird, dass das Schlimmste Naturkatastrophen gibt in der Ostsee, was wieder ein Ruin wäre für die Volkswirtschaften des Baltikums, weil dann der Tourismus zusammenbrechen würde.
Shadow Fleet, да, також він повз санкції часто проходить, да, і це призводить до екологічних катастроф в Балтійському морі. І для балтійських країн це є загрозою для туризму.
Auch das unterstreicht, wie wichtig es daher ist, wachsam zu sein bei allen Themen, weil die Energiefragen sind ganz eng mit den Sicherheitsfragen und damit auch mit der Friedensfrage.
Тому треба бути дуже уважними в усіх сферах, тому що енергетичні, енергетичні питання дуже сильно пов'язані з питаннями безпеки.
Дякую за запитання. А це не перша і не остання зустріч наших військових щодо континенту. Я сказав, були, до речі, зустрічі і у Франції, Великобританії, онлайн і офлайн. Було вже кілька таких зустрічей. Йде глибоке обговорення. Я вважаю, що ми отримуємо, базуючись на наших пропозиціях, більш конкретні відповіді вже в цю п'ятницю. На мою думку, те, що я принаймні бачив від наших військових сьогодні. Вони готуються до цієї зустрічі. <clears throat> Я думаю, що це буде ще кілька зустрічей. Обговорюється не тільки контингент, присутність, а також Future Forces. Це дуже важливо, як буде виглядати майбутнє української армії як частини безпеки всього, всього континенту. Це важливі речі. У нас є бачення, у військових є бачення. Ми сьогодні про це достатньо довго говорили, дві, дві години. Я бачив багато речей напрацьованих. Вони серйозні. Мене як президента, те, що я сьогодні бачив, я не знаю, чи це підтримують наші партнери, чи ні. Поки що рано говорити, буде ще багато зустрічей, але мене це те, що я бачив, влаштовує. Що стосується американської сторони, Америка жодного разу Не говорила про свою присутність саме сухопутним контингентом на території України після закінчення цієї війни. Але й ніхто не прибрав цю тематику з порядку денного в наших двосторонніх зустрічах. Вони завжди скептично говорили в принципі про свій контингент, не тільки в Україні, а в принципі піднімали свої питання і щодо Європи. Це є, але безумовно всі хочуть, щоб Америка була присутня в Європі в тому чи іншому сенсі, я маю на увазі в тому чи іншому виді. Що стосується України, глибока розвідка, обміни даними, супутниковий зв'язок, нові технології, інвестування в наше, в наше вітчизняне виробництво, а також їх присутність, наприклад, в повітрі і передусім захист неба. Наприклад, тематику захисту неба я особисто проговорював з президентом Трампом. Я з ним говорив про це, і я йому казав, що для мене це, чесно, також присутність і велика, тому що якщо ми можемо тотально закрити небо в Україні з точки зору систем Петріот, для мене це дуже серйозний вклад Сполучених Штатів Америки в гарантії безпеки. Тобто ми розглядаємо різні варіанти, і всі, ще раз підкреслю, всі б хотіли б, щоб була, вся Європа хотіла б, щоб присутність Америки також була.